Привіт усім! Сьогодні хочу вам розповісти, які у нас тут зараз акції в магазині Аврора з 24 липня по 30 липня. Сьогодні у нас 28 липня, так що до 30 липня можете ще закупитися по акційним цінам. От на такі продукти. Батарейки 4 штучки, 44 гривні наша сила. Потім серветки вологі 12 штук. Ну, от такий пакетик, да? 2 гривні. Кава розчинна 100 грамів 99 гривень. Потім дивимося, що у нас тут ще є. Багато знижок є. От засіб для миття посуду 19 гривень. Рукавички гумові отакі 19 гривень. Усі розміри. Потім засіб для миття підлоги 32 гривні, вон 1000 мл. Потім батарейки, набір батарейок отакі. Дві штуки 48 гривень Duracell. Потім Panasonic 4 штуки 55 гривень. Потім отака кава Nescafe 170 грамів 149 гривень. Хто любить таку розчинну. Потім гель для прання 2 літра плюс засіб для миття посуду 99 гривень. До речі, напишіть в коментах, хто користується гелем для прання. От цікаво буде почитати. Потім приправа для консервування отака. Для консервування огірків і томатів 11 гривень. Там море спецій, да? Потім кришка 50 штук 104 гривень, 104 гривні. Пакети для сміття 30 штук 22 гривні. Губки кухонні отакі 17 гривень. Плівка харчова 24 гривні. Потім отакі ціни на канцелярію. Ручка 3 гривні, зошит 5 гривень, в клітинку 12 гривень, зошит у клітинку 17 гривень, потім клей ПВА 25, зошит для малювання отакий 37 гривень. Це вже перед 1 вересням знижки на канцелярію такі. Значить, картон кольоровий 22 гривні, щоденник шкільний 29, такий щоденник шкільний, апельсин супер 44 гривні. На вибір, да? Зараз гарний вибір різних щоденників. Потім комплект обкладинок для підручників Отакі 17 гривень. Акварель без пензля 10 кольорів 22 гривні. Зошит для малювання 17 гривень. Потім що у нас? Ага. І от Аврора збирає на дрони. 5% з продажу акційних товарів перераховується на придбання дронів для бригад Нацгвардії. А також є сайт онлайн Аврора.ua. От, можна по штрих-коду відсканувати. От, і от такі ще у нас тут що акція 5% бонусів в аптеках, отаких, да, по промокоду. Якщо повідомити от такий промокод під час покупки, то можна ще 5% отримати кеш, да, 5% знижки. І цей код діє до 24.08. От такі акції цікаві в Аврорі. Хто ще не знав, можете сходити закупитися. Такі цікавинки. Усім дякую за перегляд. Пишіть в коментах, хто закупається в Аврорі, хто любить цей магазинчик. Усім до зустрічі в нових відео. Пока-пока!